Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный.
5 квітня у середу шостої седмиці Великого посту у Свято-Георгіївському храмі міста Хмельницьк була звершена Божественна літургія передосвячених дарів, яку очолив постійний член Священного Синоду Української православної церкви митрополит Кам'янець-Подільський і Городоцький Феодор у співслужінні архієпископа Хмельницького і Староконстантинівського Віктора. За богослужінням ієрархам співслужили благочинні та клірики Хмельницької та Київської єпархій. У вівтарі Свято-Георгіївського храму молився колишній керуючий Хмельницькою єпархією митрополит Антоній Фіалко. Наразі, враховуючи погіршення стану здоров'я, владика Антоній за власним проханням Священним Синодом Української православної церкви почислений на спокій. Під час богослужіння були піднесені сугубі молитви за Україну, воїнів та постраждалих у війні.
Воинов, защитников Украины, волонтеров, раненых, мирных жителей и детей, и всех зде предстоящих и молящихся, всех прихожан святого храма сего, еже проститися им всякому согрешению, вольному и невольному, и даровати им здравие с долгоденствием в Церкви, Господи, услыши и помилуй.
Після відпусту літургії митрополит Кам'янець-Подільський і Городоцький Феодор зачитав рішення Священного Синоду Української православної церкви про призначення архієпископа Віктора керуючим Хмельницькою єпархією та вручив відповідний указ митрополита Київської всієї України Онуфрія. Висловивши подяку митрополиту Феодору за слова настанов, архієпископ Хмельницький і Староконстантинівський Віктор звернувся зі словом проповіді до пастви Хмельниччини, закликавши всіх до стояння у вірі та молитви за мир і перемогу України.
Архіпастирському служінні. Мир вам, дорогі мої отці, брати і сестри. Такими словами нашого Спасителя я хочу почати. Перед нами стоїть надзвичайно непросте завдання – повернути мир у серця людей. Бо якщо не буде миру в серці кожної людини, тоді не буде і загального суспільного миру, про який ми так просимо у Господа і Вседержителя нашого. Але головне наше завдання – це дарувати кожному любов, кожній без виключення людині, яка любить нас і молиться за нас, і яка ненавидить нас і проклинає нас. Бо в цьому є головне завдання життя кожного православного християнина. Ми повинні бути мужніми і добре усвідомлювати, що відбувається навколо нас. Тому ці, здавалося б, прості слова і настанови так важко втілити у сьогоденні, коли навколо панує і розповсюджується жорстокість.
Але ми маємо знати, що на будь-які провокації ми не маємо права відповідати зеркально агресивними діями. Наша єдина і правильна відповідь – це любов, молитва і прощення. Але зможемо ми це знову ж таки зробити і втілити тоді, коли будемо єдиними устами і єдиним серцем прославляти Бога. І цю єдність і спільність відчувати у своєму житті. І коли будемо об'єднуватися навколо єдиної євхаристичної чаші, і коли будемо єдиним тілом Христовим, тоді і Господь неодмінно нас, немічних, підійме від гріха і підійме на ту висоту, щоб ми могли бути вище усього того, що відбувається тут, на землі, навколо нас.
На завершення відбулося спілкування нового єпархіального архієрея з духовенством Хмельницької єпархії та зроблене пам'ятне фото.